Ситуація ранкова крінжуля. Зараз 8:25 ранку. Я під'їжджаю до салону. Забув, на чому саме я їду. Бо в мене відрізняється маршрут маршрутки і тролейбуса. І я, їдучи на маршрутці, вийшов за маршрутом тролейбусу. То нічого, була така ранкова прогулянка. Я ще не бачив, як виглядає салон після ремонту. Ой. Ну що, будемо дивитися, що там в нас. Закрию поки, ми ж ще не працюємо. Чого його то відкрив? О, ні, ну це прям. Це прям щось, я вам скажу. Ну. Ух ти ж, подивіться, подивіться, це моє робоче місце. Вау, яка тепер стійка. Як тут купа всякого сміття лежить. Новий стіл. Боже, в мене так спина боліла на старому стільці. Так, тут у нас така от зона очікування, де вона от. Був диванчик, стало два кріселки. Буду всім казати сидіти, нікуди не йти. Ой, ну зал змінили, прям сильно змінили. А ось диванчик, ось куди він зник, він тепер в масажному. Да, цікаво, цікаво. Я навіть трошки в шоці. Не можу зрозуміти, чи подобається мені, чи ні. Ну, в цілому враження, скажімо так, приємне. О, трошки тут гармидер, звичайно, після ремонту по кутках. Ну, дзеркало а ну давай. Давайте, може, увімкнемо, подивимось, що тут у нас. А, ну таке. Нічого не видно. А казали, там буде підсвітка, там буде підсвітка. Так, манікюрний. Ну, в цілому, як і було. Трошечки стінки оновили, картинку повісили. Якусь штуку поставили. Так, і, напевно, найцікавіше, це ось ця ось перегородка, якої не було. Що там? Що там?
Купа сміття! Вау! А сьогодні нібито буде корекція брів. Ну, ми просто, напевно, не будемо заводити клієнтку сюди. Тут купа всіляких речей, які були старі, дві картини, всілякі хлоргексидини, масочки, кремчики. Боже, ось цей стенд. Ну, ви могли б його вже кудись викинути чи нормально кудись прибрати, бо ось там ще кімната, <laughs> в яку ти не можеш зайти, бо тут стоїть стенд. Ще перукарський деякий став стоїть, який мав би стояти на поличках. Ой, ні, ну цікаво. Це оце от я буду сидіти ось тут на фоні логотипчику. Ну, змінили кут зору. Буду тепер перукарці в спину завжди дивитися. І на масажний. Трошки якось не знаю. Типу, може сюди картину хоч повісить. Ну, хоча раніше напроти мене була шафа, що я жаліюся. Але, ну, посидимо, попрацюємо, побачимо, що тут як. Робота адміністратором — це вам не тільки в фешн-салоні сидіти, глазками кліпати, це ще й за водою ходити. Отак от.
Поки показую вам свій робочий стіл, скажу, що в перший день після відкриття, ну, після ремонту, ми вирішили подавати клієнтам шампанське, і, на диво, ніхто за день не випив шампанського. Мені здається, один лише бокал випила клієнтка аж в кінці робочого дня.
Значить, вийшов я покурити, а то... Ну, як це вам назвати? Весна прийшла.
Ну, а ввечері раптово власниці салону вирішили влаштувати таке святкування оновленого салону. Хто з майстрів був, або хто зміг, той прийшов, а парочку майстрів не змогли. Ще спробували, що там по колонкам на наступний день. Поки що в нас ні радіо, ні музики немає, але є колонка, це вже прикольно. Другий день пройшов більш спокійно, він не був вже таким насиченим, як в перший, бо в перший день це був просто треш. Майстри не знають, де що лежать, питають в мене, я сам не знаю, ми ходимо по салону, перевіряємо всі закутки, всі коробки. Записи на перші 2 дні були такі, ну, плотненькі записи.
Взагалі в адміністратора салона дуже такий цікавий розпорядок дня, адже в якусь частину в тебе може бути три майстра одночасно, і до них всіх приходять люди, і тобі треба всіх вести, всіх розраховувати, а в якусь частину дня ти просто сидиш і дивишся, що відбувається навкруги. А навкруги ввечір другого дня відбувалася нова процедура доглядова, яку ось власниці салону самі знімають, самі роблять, дивляться, що там по грамам, думають, що там по ціні. Коротше, я просто сидів і споглядав це.
Почалась повітряна тривога, а це означає, що в Києві зупиняється майже весь транспорт. Взагалі обіцяють після 20 числа <coughs> змінити це. Але сьогодні ще не 12, не 20 число. Тому як я буду добиратися додому? Питання зірочкою.
Ну, я постою, почекаю маршрутку 5 хвилин. Якщо нічого не приїде, то буду викликати таксі.
Ось такий ось він Київ.
Як ви могли здогадатися, додому довелося їхати на таксі. І сталася дуже, ну така, курйозно весела ситуація, скажімо так, крінжулькінь вечірній, я забув свій телефон в машині.
І так, сьогодні третій робочий день, я трошечки запізнююсь, але насправді, скажу вам по секрету, сьогодні можна було запізнитися. Бо сьогодні буде всього лише два записи, і вони аж на вечір. Я не знаю, чи вам видно, але березень продовжує косплеїти грудень. В нього виходить краще, ніж в реального грудня. Тому так, раночок такий на чилі, на розслабоні. Сподіваюся, коли цей влог вийде, стане вже трошки тепліше.
Ох, знав би я тоді, наскільки пізніше вийде цей влог. А зараз за вікном вже сяє сонечко, і хоч якесь відчуття весни вже прийшло. Ось тут дуже цікаве відео, тому що я ходжу по салону і щось вам розповідаю, але в мене чомусь не записався звук. Тому чому я веду вас на кухню і показую пляшку шампанського, я не знаю. Напевно, я поставив свій обід в холодильник.
Коротше, і ось таке буває. Сьогодні в мене був такий день на розслабончику, записи аж ввечері, тому я вирішив показати вам, чим же займається адміністратор, коли нікого немає. Я сидів і читав книжку Wicked, і це просто жесть, скажу я вам, бо взагалі не схоже на фільм. Фільм, походу, ґрунтувався більше на мюзиклі, бо це просто жесть, це навіть не казка, це якийсь хоррор. Можна порівняти з казками братів Грімм, тому що, ну, якщо вам буде цікаво, зроблю огляд на цю книжку, бо там дуже багато чого відрізняється від фільму, від мюзиклу. По-іншому розгортаються деякі події, і, в принципі, книга, ну, достатньо таки цікава. Окрім цього, я ще, здається, трошки помалював цей день, ну і, звичайно ж, так як зараз я веду свій особистий щоденник, записую там свої думки, свої якісь роздуми, то трошечки позаписував в свій щоденничок, також для того, щоб не забути, що відбувалося в книзі, що там за персонажі, які відмінності. Я також згадав, що в початковій школі ми вели читацькі щоденники, в які записували, типу, кількість сторінок, які ми прочитали за день, і що там сталося. І от я вирішив, що буду потрошки записувати свої думки, і насправді сьогодні мені теж треба було почитати книжку. Напишіть в коментарях взагалі, чи читаєте ви книжки, хто читає, як вам це вдається, бо я не людина, яка любить читати. Я ось про відео, про подкасти, книжки мені даються занадто складно. Деякі дають пораду, типу, читай за один раз по главі, але там занадто великі глави, в мене немає за день стільки часу, бо я повільно читаю, або в мене навіть немає стільки сил, бо мені прям треба сісти, щоб в мене була вільна годинка.
Раз нікого поки нема, настав час познімати трошки контенту і собі. Скажи свою думку і біжи. Версія адміністратора салону. Клієнти самі винні, що не знають про підвищення цін, тому що не вміють читати. Про підвищення цін казали усно в салоні. Виклали в сторіс в інстаграмі декілька разів. І оновлені ціни на послуги пишуться кожному клієнту в повідомленні з нагадуванням. Але досі трапляються клієнти, які роблять здивований вираз обличчя, ніби вони вперше чують про те, що ціни підвищились. Ну так, прочитайте повідомлення, яке вам написали. Мене навіть посетила думка, що, можливо, другий адміністратор забула прописати, що ціна змінилася, і ось оновлена ціна на послугу, на яку ви записані. Але ні, я передивився в кожному повідомленні з нагадуванням «Добрий день, у вас завтра процедура, чекаємо в салоні на такий-то час». Було написано, що ціни піднялися, і була написана актуальна ціна.
Клієнти, які просто не приходять, ви взагалі в адекваті? Якщо у вас змінились плани, або ви передумали б обирати нашу послугу, або ви не можете в цей день, напишіть завчасно, ну хоча б ввечері, хоча б в цей же день зранку, тому що ви псуєте робочий процес адміністратору, майстру і людям, які хотіли записатися, але цей час вже був зайнятий вами. Так, я дійсно пропоную спочатку час, який буде зручний для майстра, і для того, щоб грамотно виставити роботу і оптимально розставити клієнтів по тривалості послуги, по віконцям, які мають майстри або не мають. І якщо я кажу, що, на жаль, найближчий час через тиждень, це означає, що найближчий час через тиждень. І люди, це треш. Коротше, після ремонту не поставили цю штучку для сушки, де вішаються рушники. І ось я виправ. В мене повна машинка рушників і пінюар. А куди мені це вішати? Я просто не знаю. Я зараз буду, напевно, всі вільні стільці в салоні, всі двері розвішувати. Добре, що хоча б сьогодні тільки пару масажів ввечері, але ну, це треш.
Так, уявіть собі, я навіть поїм. І буду дивитись Сімпсонів.
І наостанок важлива порада. У вас не буде поганого дня на роботі, якщо ви туди просто не прийдете.
Неможливо, але факт. Я допрацював свою зміну. Так як сьогодні був такий дуже легкий день, то я навіть ніби як відпочив за попередні такі насичені дні. Плюс це після ремонту, ти не знаєш, де що лежить, а треба продовжувати працювати. І, коротше, перші 2 дні, перший день був навіть перенасичений, я сказав би. Другий день був такий лайтовенький, але через те, що я був втомлений, то він пройшов не так легко. А сьогодні взагалі так на чилі, на розслабоні. Посидів, відосики познімав, тіктоки познімав і поїхав додому. Ой, дурик. Переходик. Він так чи інакше з'являється майже в усіх моїх влогах. Бо я дуже часто через нього ходжу, бо я тут живу. І він дуже прикольний. Я вам зараз покажу, що мені дуже подобається, коли я отак от ввечері повертаюся додому, за що я люблю цей міст.
Коротше, ти отак от підіймаєшся на нього і тут бах! Машинки. З цієї сторони бах! Ну, банер, але потім бумс, машинки. Ну от просто зацініть естетика. От прям відчуваєш, що ти повертаєшся додому після робочого дня в Києві, а місто продовжує жити. Я навіть трошки здивований, що поки я тут стояв і це записував, ніхто не переходить дорогу, типу, нікого нема. І тут нікого нема. Бо зазвичай фіг ти ось так от станеш посеред мосту і почнеш щось розповідати на камеру. Завжди хтось кудись йде.
І на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися таке трошки закулісся життя адміністратора салону краси. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, пишіть, чи було вам цікаво, чи вам цікавіші якісь такі а-ля блогерські влоги. Я ще думаю, що буду знімати щось. Напишіть взагалі в коментарях, що ви чекаєте більше всього на моєму каналі. І не забувайте також про інші мої соціальні мережі, і там телеграм-канальчик, інстаграм, я там майже кожен день буваю, коли зникаю з Ютубу. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Залишайтеся в безпеці, не забувайте донатити на ЗСУ. І всім гарного дня, або вечора, або ночі. Всім па-па!